Пане Дмитро, як ви оцінюєте оцю цифру сорок п'ять гривень е, в, за проїзд в метро? Це реальна цифра чи ні?
Для мене новина, що настільки збільшилася собівартість перевезення. Я цілком допускаю, що це може бути правдою, тому що собівартість перевезення визначається доволі просто. Треба всі витрати підприємства віднести до кількості пасажирів, які це підприємство провезло, обслужило. І цілком може бути, що підприємства комунальні Києва завищують свої витрати чи ведуть їх неефективно. І цілком можливо, що багато пасажирів не користуються цим транспортом, тому собівартість дійсно може зростати. І для того, щоб її знизити, потрібно відповідно знижувати витрати підприємства, тобто задати питання, чи дійсно всі витрати цього підприємства вони раціональні і оптимальні. І треба шукати способи збільшення пасажиропотоку, тобто зручні маршрути, зручні розклади. І це, відповідно, знизить собівартість перевезення одного пасажира. Буде більше пасажирів, менше собівартість на одного. Звичайно, я ще не можу не сказати, що словосполучення економічно обґрунтований тариф мені, як транспортному планувальнику, виглядає смішно, тому що послуги громадського транспорту – це суспільно важливі послуги, так звані public service obligation, це приблизно як громадська безпека. Транспорт окуповується за рахунок того, що він створює умови для створення В В П економікою, а не прямими якимись надходженнями саме за проїзд. В жодній країні цивілізованого світу громадський транспорт міський не приносить доходи, він приносить податки, які люди платять, коли створюють В В П. Саме так окуповується громадський транспорт.